Наше свято сьогодні. В цей день ми повінчалися двадцять років назад. І живемо щасливим сімейним життям і по сьогоднішній день.
Масло купимо.
І по сьогоднішній день святкуємо. І по сьогоднішній день щасливі. Зараз їдемо, просто, просто їдемо.
Зараз заїдемо, масло купимо для заміни в автомобілі, фільтри купимо, бо вже пора міняти, робити Т О. Це хоч.
Це сьогодні ти вирішив у святковий день чи як?
Ну, зараз їдемо, погода нормальна, час є, можемо заїхати і купити. А коли там міняти будемо, то вже може завтра, може в суботу, якщо погода буде хороша, поміняємо. А купити нехай воно буде в нас уже.
Кругла дата, двадцять років, як ми повінчалися.
І сорок п'ять років, як ми живемо в місті після весілля.
Так що, друзі, святкуйте такі свята, вони повинні бути. Отаке свято, свято душі, свято сім'ї, свято радості, свято, я не знаю навіть, як його назвати, це свято, але воно дуже велике, тому що повінчалися, вінчання – це, ну, такий важливий крок у кожній сім'ї. Якщо хтось забажає вінчатися, то ви ніколи не пошкодуєте про те, що обвінчалися, тому що я пам'ятаю, які ми були щасливі в отакий сонячний, теплий день, коли вінчалися. Це було просто суперово, і це не забувається ніколи. Ну, а головне ще після вінчання жити щасливим життям, тому що життя нам дається один раз. І, звісно, що не завжди ми можемо бути щасливими. Є якісь періоди в житті, коли ти зовсім нещасливий, коли ти дуже щасливий, коли ти трішки щасливий. Щастя ж кожен із нас оцінює по-різному. А день вінчання – це такий особливий день, який, ну, я вважаю, це моя точка зору, що має бути у кожного. Хто вважає, що не так, можете мені в коментарях писати.
Не тільки нас вітати, а й писати, як ви вважаєте, ваші погляди, наші погляди які? Дуже гарні. Вінчання. Ну, що було такого в вінчанні? Було свято, були гості, були свідки на вінчанні. Тобто двадцять п'ять років ми прожили, це в нас було серебряне весілля. І ми на своєму серебряному весіллі в отаку золоту осінь повінчалися. Прожили двадцять п'ять років разом, а потім вирішили, вирішили чи вирішила, як ти думаєш, як правильно сказати? Вирішила.
Ти як скажеш, так і буде.
Да, спочатку, ну, скажімо, вирішили разом. Не можна сказати, що вирішила тільки я. Хотіла я. Чоловік спочатку думав, думав, потім надумав. Але все було дуже гарно і позитивно. Були щасливі не тільки ми, а й були щасливі наші гості, що ми зробили таке свято для себе. Ну, звісно, що вони вітали і також були раді, що ми пішли на такий крок, тому що, напевно, цей крок є дуже важливим у житті, тому що той день запам'ятався назавжди, не дивлячись на те, що весілля було уже двадцять п'ять років назад, а коли серебряне весілля, то у нас був день вінчання. От уявляєте, як у радянські часи то ж не можна було вінчатися, як через двадцять п'ять років уже <laughs> двоє дорослих людей, у яких двоє дорослих дітей вінчаються. Це так уже усвідомлено, дуже усвідомлено. Що таке одружуватись, весілля, це така ейфорія, а ось уже вінчання через двадцять п'ять років це якесь таке дуже, дуже усвідомлений крок, дуже свідоме відношення уже до життя, до всього, але буде правильно все ж таки, напевно, ну не напевно, а можу сказати на сто відсотків, що молоді люди, коли одружуються, то о, все ж таки вінчання, можливо, це головніше, ніж просто поставити оцей штампик в паспорті і заплатити там стільки-то грошей за те, що ти розписався. Але розписуватись також класно. Я пам'ятаю, також це запам'ятовується, як ми розписувалися з чоловіком. Дуже цікавий момент був такий також, коли ми розписувалися. Також є що запам'ятати. Ну і, звісно, весілля, білий наряд, біле плаття, фата. <laughs> Ну, як кожна дівчина мріє про те, щоб так було. Мені було вісімнадцять років. Звісно, що Я, ну, я не думала, що так рано заміж вийду, але мій чоловік мене знайшов і зробив пропозицію. Тож заміж вийшла у вісімнадцять років, у двадцять років у нас вже було двоє дітей. дев'ятнадцять років я доньку народила щасливому моєму чоловікові. Ну, і я була щаслива, звісно, в нашому житті Бог нам подарував такий подаруночок, нашу донечку. І через рік і три місяці після народження доньки я народила сина, нашого синочка, дуже гарненького хлопчика, якого ми дуже любили і любимо зараз, по сьогоднішній день. Тому що оці слова сина він сказав на вінчанні, що на кінець ви батьки в законному шлюбі. Тобто наші діти навіть розуміють про те, що в першу чергу вінчання оце і є законний шлюб. Тому були всі дуже щасливі, що все так відбувалося. Ну, а ми сьогодні посвяткуємо. Ну, чоловік ось мій хоче іще. У нас уже все є, нам вже нічого купувати не треба. Може, ще щось шампанського купити.
Шампанського бутилку купив.
Ну, добре, а можливо, вина, що ти більше хочеш.
А шампанське це що, не вино?
Ну, шампанського. Значить, шампанського купимо, і що, і тортика.
Не знаю, як тортика мені.
Ні, тортика ні.
Мені тортик що є, що немає.
А я минулого разу, то ми купували з тобою тортик, а я хотіла іншого ще тортика. Можливо, ну подивимося, зайдемо в магазин. Ну, сказав чоловік, купимо, ну, масло для машини, нас машина возить. От. І без... вона також їсточки хоче. <laughs> Сказав чоловік, масло, це по дорозі, все одно будемо їхати тут неподалік. Поки він буде купувати масло, я просто подивлюся на оцю золоту осінь. Ну, це ще не скоро буде це масло. Далі ще треба нам проїхати для того, щоб його купити. Мені цікаво було читати все ж таки коментарі, ваші думки з приводу вінчання і того, що ми наважились, не наважилися, я дуже хотіла цього, чоловік якось зразу так вагався, а потім був задоволений і щасливий.
Все ж таки, от вінчання через двадцять п'ять років після того, як одружилися. Хто як вважає, вінчання особливий такий момент у житті чи ні? Тому що, ну, люди нашого віку і до сих пір по різні, різні погляди, різні думки, але мене цікавлять всі погляди і всі думки, тому що, ну, Ютуб, для чого я створила Ютуб, канал на Ютубі? Для того, щоб було більше спілкування, тому що, напевно, коли знаходишся вдома, о, яка машина в таку, прям як шахматна доска. О, яка верба, береза гарна. Якщо ти вдома, ну, завжди я була дуже завантажена, це була робота, це були якісь домашні хатні справи, це робота у дворі, це також ми з чоловіком, ми все життя з чоловіком тільки разом, разом у відпустку, разом, скрізь, скрізь разом. Якось так звикли по життю їздити скрізь разом. Навіть в магазин разом, чоловік зайде скуплятися там, а я буду чекати його в машині, але все одно ми разом, скрізь разом. Така традиційно, хочу сказати, ось в день нашого свята, в день вінчання, що будьте якнайбільше разом, тому що, ну, якщо нас об'єднала доля разом бути, значить ми <laughs> повинні бути якнайбільше разом. От, а зараз що? Купимо це масло і будемо продовжувати своє свято. Воно в нас почалося ще раннім ранком, тому що двадцять років назад ми вже готувалися до цього свята. Ну, все було готове. Наряд, гості, пригощання. У нас навіть фотографії і відео десь залишилося. І ось я ще хотіла сказати, що коли вдома, то не було там часу для Ютуба, хоч чоловік говорив, давай зроби в Ютубі, показуй свої красиві квітники, клумбочки всі. А я та ні, та ні, не погоджувалася. А тепер з задоволенням, тому що це також спілкування, це є куди подіти свій час, коли ти не вдома. Так, ми чим тимчасово не вдома. І коли ти думаєш, ой, куди ж подіти свій час? А тут є Ютуб. І я в Ютубі дивлюся, що мені пишуть. Ви знаєте, у мене ми в Польщі, в Кракові, але <clears throat> багато друзів вже з'явилось серед поляків, за що їм також дякую. Сьогодні, наприклад, одна мила жінка з Польщі написала мені Відгук на відео, яке я зробила в Ютубі, вона мене подякувала за те, що е, я дякую вам за те, що я подорожувала з вами. Тобто це було звичайне просте відео, якісь будні зняти, отак, як ми з чоловіком їхали. Я також щось розказувала, і вона сказала, що їй дуже сподобалося. І ви знаєте, я дуже вдячна тій пані, тому що е, такі відгуки, коли ти вдома не знаходишся, відгуки від наших глядачів. Я всім дякую за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Дякую за те, що ви з нами, тому що це цікаво. В Ютубі також спілкування, як раніше, як в радянські часи писали листи. Потім у нас з'явилися інші засоби комунікації. От Вайбер, коли з'явився Вайбер, давай переписуватись в Вайбері. Зараз я все-таки заповнюю свій простір душевний Ютубом. Звісно, не завжди я можу отримати гарні коментарі, але, ну, як воно є, у кожного свої погляди, і я їх читаю, роблю висновки. Можливо, навіть якщо написаний негативний коментар, в якийсь час ми можемо зробити для себе дуже позитивний висновок. Можливо, у нас на якісь речі були погляди інші. Ти тоді починаєш переосмислювати свої погляди, переосмислювати своє життя і розуміти, от людина написала таке, з якоюсь метою ж вона це написала, тобто вона ж переслідувала якусь мету, коли мені писала. І я маю якось відреагувати. Відреагувати на це або зовсім ніяк, або позитивно, або, можливо, навіть негативно. Ну, негативно я навчилася не реагувати, як говорить е, наша донька. Мамо, ну люди різні, можуть написати що завгодно, тому що я спочатку, коли створила свій канал в Ютубі, засмучувалась, коли щось мені хтось не так писав. Вона говорить, то теж різні погляди, треба якби до цього звикнути, призвичаїтись. Ну, я так і, і послухалась її, і продовжую робити свої відео. Уже після одного каналу створила ще два канали. Тепер маю три канали і маю куди подіти свій час. І в день нашого вінчання я бажаю всім щастя і добра, і всього вам самого доброго і найкращого.